Сьогодні у нас субота, 4 лютого 2023 року, 9 година 58 хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашим діткам, показувати, хто є хто, показувати, хто який приклад показує в нашій країні, нашій молоді, нашим пенсіонерам. Котрі деякі вже зійшли з глузду. А деякі від своєї жадібності не знають, що їм робити. В здоровому тілі здоровий дух. І від того, який ми приклад будемо показувати підростаючому поколінню, залежить майбутнє нашої держави. Чи майбутнє покоління буде вживати табачні вироби, алкоголь і наркотики, чи буде займатися спортом. 48. Зараз мінус 2 на вулиці.
Дуже багато пенсіонерів, які народилися ще в епоху СССР або УССР, які хочуть повернутися в ту епоху і роблять все для того, щоб зупинити всі реформи, які робляться в країні, робилися останні роки. Руйнуючи всі закони і все те, що будувалося, хотіли збудувати трезво мислячі люди. Я маю на увазі епоху медицини, медичну реформу, реформу в поліції і так далі. Але це все руйнувалося тими держслужбовцями, котрі не хотіли нічого змінювати, але залишалися на місцях, не піддаючися цим реформам. Так що робіть висновки. Хто є хто, чи потрібні нам такі забудовники, які будують незаконні новобудови, а потім сюди підселюють або пенсіонерів, або молодь дітей цих пенсіонерів, котрі нічого не хочуть змінювати в країні. А хочуть тільки грабувати і збагачуватись на таких от дармоїдах, котрі навіть не знають, що тут, хто тут живе і яким можна брехати, а вони навіть і рота не відкриють.